Всем привіт! З вами Назар, і сьогодні я буду знімати відео о Shadow Fight Битва тіней. Ми будемо сьогодні грати перше на виживання. Так. О, зараз б'ємось.
Ким ти? Або ким я береш?
Тут ніндзя. Там мені сестра допомагає просто.
Я знаю, ті.
Ой, ніндзя. З тими мачетами.
Да. Або тут треба теж купити.
Ой, щось він мене вбиває. Я, о, ми його виграли, і нам трохи зняв.
Да, або.
О, в нас такий, о, легкотня його побив. Я коли він мене вбиває, бо він тяжкий. Ще, ще. О, ми його виграли майже. Що таке? О, ми його виграли, все. Нам тільки капельку зняло. От. О, трохи тяжкий. О, у нас проблемка, він нас вбиває. Але в нас все одно багато хп, то нічого. Так. Так, во. Ми вже четвертий і нам везе. Нам просто сьогодні везе. Сьогодні везунчики. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ля-ля-ля-ля. Давайте, отак вот. О!
Я не можу тримати.
Да, давайте.
Вони трошки почати.
А сейчас ми вийдемо. Звичайно, інших будемо бити.
Ой, як ми причука.
Так, подивимось, хто в нас там є. Вже сім тисяч, єса! Це дуже добре, що в нас є сім тисяч. Дивимось, яка в нас. Так, будемо при світлі краще.
Так. О, що світ? О, виключимо. Да, давайте моя сестра попробує просто зіграти раз. Да, давайте.
Ну, так я вмію.
Та вона вміє, я її вчив.
Так, я вже навчилась.
Зараз. Та вона вміє, вот, і отут вот. Та вот, давайте моя сестра попробує зараз. Ні, ручками, ручками. Давайте, давай. Моя сестра буде.
Чекай, ну зараз відійди трошки.
Добре. О, да, вона зараз буде грати. Та вона має добре грає. О, молодець. Добре йде. Во, вона його перемагає перший раунд. Вона йде в другий раунд. О, тут трохи тяжкий. Вона, ні- вона деколи його програвала. Подивимось, чого вона мене навчила. Чогось вона навчила. О, молодець. За три секунди подолала. Це її рекорд. Перший раз так подолала за три секунди. Давай. Так. Ой, трошки Софійка зараз її зняли. От стільки. От скільки в неї зараз хпшки. От стільки. Та в неї ось стільки хпшки. От там. Поки все добре йде. Та я б- чи, набираємо тридцять лайків і нова серія виходить. Так. Там ми вже побили Рейса колись давно вже. От поки що не можемо побити. Одинадцятий раунд хочемо мати, щоб купити нову броньку собі. О, Софія його знов перемогла. Та, радується. Та, ух. Добрий дядя. О, давай, ух, як б'ється, ух. Била, ух. За сім, за сім секунд била, молодець.
О, давай. Ух, як добре. Ух. Ух. Давай, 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 давай. Сьогодні пограємо трохи цю і іншу трошки. Там я ще, може, напевно, буду знімати Майнкрафт виживання. О, воно вже дев'ятий уровень. Дивіться, скільки вона її зняла. Мені каплі в неї повний уровень. Молодець. Давай, Софійка, ти зможеш. Вау, дивіться, вона вже десятий уровень скоро буде. Вау, я не знав, що вона, я ніколи не міг до десятого доходити. Я не знаю, як вона це зробила. А це просто вау. Це просто вона майстер по кунг-фу. Я її маю чимось нагородити, правда? Вона до десятого дійшла і не здохла. Коли вона зараз його виграє, це буде... Вона його виграла! Вау! Вау, вона виграла! І скільки їй дають? шістсот сорок? Ух, дивіться, скільки їй дали. Просто молодець, молодець. Молодець, але в нас вже енергії мало.
Спасибо.
Так. Так, давайте. Давай щось, Софійка, ще будемо грати.
Давай.
А що?
Давай знову очей.
Ні, давайте.
Ну, будь ласка.
Пограємо трошки машинки.
А можна я?
Нітро спід.
Мене трошки.
Жага швидкості.
А можна я утриму?
Ні, давай я. Добре. О, зараз ми заходимо. Вот я. О, зараз грузиться. Бачите, логін. О, грузиться чуть довго. У нас планшет. О. Я, я передаю своїй сестрі камеру. Так, вона буде знімати, як я зараз граю. Все нормально. Так, ми вже побили. О, нам щось зараз хочуть дати. Давайте на трьох. Так, давайте на трьох. Ребят.
О, нам турбо дали. Це дуже добре. Давайте поставимо. О, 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 дивіться, в нас є два. Це це, це дуже круто. Ми можемо собі тепер міняти на це. Ой, в нас грошей нема. Треба буде зараз заработати. Чекаємо, чекаємо. О, заходимо. Давайте. Поки воно грузиться. Ух. О, починається прикольна музичка. Нам. Чекаємо.
Зараз
Ух, ми на трьох граємо. Так. О, let's go! Їдемо, щось глючить у нас. Щось у нас в мене планшет щось заглючив. Щось сталося. О, все, відглючив. Дивимось. Ну нічого, що ми програли. Давайте спочатку. Та й чого страшного. О, ще раз, давайте. О, тепер ми не програємо. Давайте ми, ми ж добре їздимо. Все. Так, ми їдемо дуже швидко. Да, ми дуже добре граємо. Я, ми, я просто профіль. О, є, ми виграли. Єго!
не можу тримати.
Та, ми виграли в першу тридцять війна. Скільки ми отримали? тисяча двісті двадцять вісім. Є! Просто кльово.
А зараз ти надія, я промогла всіх. Надія. А, а ти правда, я всіх промогла.
О. Та вона, та вона молодець.
Правда? Давай, я, ти не просто на
Та, та, та. Та, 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 давай. О. Давайте цього чи на четверьох. Давайте на двох.
Червоний добре.
О, зараз будемо ганяти. Ой, нечайно запхала. О, давайте.
Ой. Ой, ми врізались. Програли ми. Давайте ще раз. Давайте. Жмемо ми зараз. Ми зараз ми жмемо. Ми зараз їдемо. Ой, знову ми врізали. Що ж то ж таке? Давайте ще раз. Давайте ще раз. М, Тепер ми точно не вріжемо. Давай. Вже їдемо. А що ми лідируємо, лідируємо. О, давайте, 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 давайте. Давайте, ми лідери, ми лідери. Ми завжди лідери. Да, ми перемогли. Є. тридцять мінус тридцять два. Ях-я, я що? Нам тисячу дали монеток. Давайте далі граємо.
У мене болить плече.
Ой, щось я зацепив. Візьме третя поки що. О, четверта передача. А, давайте. Щось тут музики нема, щось пропало. Напевно, щось круте. І що? Ух, яка в нас? О. Ну, всем пока. И с вами был Назар. И ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.